Колядуємо ми вам завдяки захисникам. Захист нашої родини, всій військовій України. Колядуємо, просим Бога, щоб звершилась перемога. Кожний хай допомагає. Христос ся рождає! Славімо Його! Нова рада стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Це був сюрприз, дійсно було дуже несподівано і приємно насчет колядників.
Я вам скажу, сьогодні настрій підняли мені дуже сильно і було декілька несподіванок приємних. Підтримка насправді дуже сильна, дуже велика. Дуже багато друзів, побратимів, рідня допомагає. Немає часу навіть на те, щоб сумувати.
Це я сьогодні навіть не ожидав, проснувся, позвонили, приходь, заходь, і нагороду дали, і, за, і заспівали, і накормили, і настроєння подняли. Коротше, все як, я, як у сказки. <laughs>
Колядую, дую, генератор чую. Ой, пустіть до хати павер заряджати.
Різні заходи влаштовуємо для того, щоб хлопців виводити з цього стану ментальної травми. Хлопцям це дуже подобається, вони діляться, діляться враженням, ми бачимо, наскільки це з часом міняє їх.
Які б не були важкі обставини, треба продовжувати колядувати, підтримувати наш український дух, утверджувати нашу національну самоідентичність. Бажаємо перемоги і будемо колядувати на перемогу. З Різдвом Христовим!